Викликають по черзі, в... В почерзі, крім тебе. Ти сидиш. Після того я вас викликаю і ви стаєте отак по порядку. Відповідно, відали оце, що я тебе люблю, відповідно, так і буде включатися. Після того ви так. Ми, Я вас народила. Ми всі разом скали раз, два, три, скала. Це мама. Вам за ночі, За гарячий чай, присати нова. Да, за віру в нас, навіть коли ми самі сумнівалися. за ті моменти на трибуну, коли ви були нашими найпершими фанатами. І зараз дозвольте нам, вже не завжди дітям запросити вас на танець, як подякує обіцяти, що сини ви сина.

Я тебе люблю. Я тебе теж. Я тебе розумію, я тебе заставлю інтерв'ю. Алло, привіт, па. Привіт, сама. Па, я тебе дуже сильно люблю. Я тебе теж дуже сильно люблю. Алло? Привіт, мам. Так, привіт. Мам, я вас люблю. Hello, Freddy. Hello, <laughs> Hello? Oh, yeah, they're um right. Я тебе люблю. Я тебе люблю дякую сейчас сказал. Я тогда мачку. Алло. Алло, принимал. Я тебе люблю. Я, я. я тебя поначку. Алло. Алло, мам, привет. Я тебе люблю. Γιατί μου πεις; Ας οφείλω ακόμα. Εκείνο που διασκεδάζει. Είμαι σαν να μπριώνω στα πεσά του πιστού που Ти всі слова вже сказав, я не хотів повторити.